Вова.
Володимир, так.
Володимир, да.
Вова, Володимир. Як?
Я був дуже здивований. Ми вперше познайомились, ви приходили до нас на вечір імпровізації до Наташі. Ось.
Да.
Я був здивований, що ви зацікавились саме курсом трансформації блоків. Поділіться, як цей процес відбулося, що саме спонукало, яка ціль була?
Ну, ціль. В мене ще до навчання відбулося, типу, як розпакування особистості.
Угу.
І в мене з'явилося дуже багато питань з приводу взагалі душі нашої, чому так відбувається, енергія, чому я відчуваю її так.
Угу.
І ну, багато питань. І саме тут я побачив, що я отримаю їх.
Угу.
І отримав багато чого я отримав і, в принципі, планую далі йти навчатися, психосоматика.
Угу. Угу.
Я думаю, що я ще більше там розкриюся.
Угу.
Ось, і мені це дуже подобається, імпонує.
Угу. Добре. А який був запит саме впізнання, да, ви сказали, а на курсі який був, може, якісь були ключові заняття або якісь ключові теми?
Ну, так важко сказати, для мене, ну, кожна тема, я її просто проглатував прям.
А якщо подивитись на себе до курсу і зараз, яка зміна є?
В мене пооткривалося багато опцій, <laughs> котрі були в мене, ну, як вони були, але я їми ось не користувався.
Яких? Угу.
Я ніколи не думав, що я можу писати картину.
Угу.
Ми з Вірою працювали, а по сестрі, і зараз я працюю над цим ще, я повертаю її в своє життя, вже перемовини, ну, перемовини відносно, ми спілкуємося, вона повинна приїхати скоро, і ми повинні, ну, разом провести багато часу.
Угу. Тобто налагодились стосунки з Угу.
Стосунки, так. Да. А в нас їх, ну, не було, можна сказати так, ось м'яко кажучи.
Угу. Вов, поділись, будь ласка, чи вдалося, чи працював ти з запитами, з якимись страхами?
Ну, в мене був страх по мамі, а вона в мене померла ж на руках, і мені було дуже важко її згадувати.
Угу. Угу.
І я вже 5 років я від цієї події відсторонювався, і це було дуже важко для мене.
Угу.
І потім, коли ми прожили все це, ми повертались, проживали цю палату, все повністю в деталях, все, і я тепер можу, ну, її легко згадувати.
Угу.
І вона дещо попросила мене, я буду робити це.
Угу.
Ось, і, ну, прям це дуже круто. Це якась магія, типу, да? Magic. <laughs> Да, зцілення.
Зцілення якесь. Ось. Угу.
Да, так.
В діяльності в твоїй якось це проявляється на роботі, в бізнесі?
Мені легко працюється, З'явились нові проекти, при помощі котрих, ну, я можу фінансувати інші проекти.
Угу.
Ті, що, ну, є проєкт, наприклад, меблі, да, то, що мені подобається це робити. Був такий в мене колись стан, що мені не подобалось, мені хотілося поміняти. Я поміняв не роботу, а поміняв, виходить, відношення до цього.
Це от зараз?
Ні, це було до цього.
Раніше.
А зараз мені взагалі, ну, просто дуже легко все робиться.
Ага.
От я прям став відноситися до будь-яких подій по-іншому.
Угу.
Я переймався, наприклад, що не буде там якихось там замовлень, що я буду робити. Ну, зараз я не переймаюся цим.
Угу.
Ну, знаходиться все.
Я тебе вітаю з закінченням курсу.
Дякую.
Тримай таку згадку на пам'ять.
Дякую.